Привіт всім! Вітаю вас в сонячному Тунісі. Ми в готелі Iberostar Royal el Mansour і почнемо говорити про харчування. Сніданок – це найцікавіше, як на мене, те, що було в Іберостарі. Були й традиційні страви, такі як ось сорго, солодкий такий на смак, якщо будете, обов'язково спробуйте. Різноманітні джеми, звична річ для сніданку. Горіхові пасти, сухофрукти, подрібнені горішки, тобто ви зможете обрати те, що вам до душі, і приготувати собі смачний йогурт чи кашу, халва. В принципі, вибір, як на мене, досить великий, обрати було з чого. Величезний плюс в карму даного готелю – наявність свіжовижатих соків на сніданок. Були також і лимонна вода, і щось типу мохіто, але помаранчевий сік, персиковий, грушевий та з дині – це просто щось супер. В необмеженій кількості щодня. Я зауважу, що у більшості хороших четвірок Тунісу свіжовижаті соки на сніданок будуть. А далі було різноманіття. Хочете більш ситний сніданок, були і сосиски, і бобові, яйця в різних варіаціях. Ще мені сподобалося, що були вже готові омлети по типу мікс, і це не спричиня... тобто не було черги за омлетом, тому що можна було вже готовий взяти. Були бельгійські вафлі, французькі тости, їхні традиційні млинці смажилися. Щоправда, снідан... на сніданок можна було прийти о шостій годині, і от млинців і вафель ще не було. Тобто готові страви вже були, а те, що готується при вас, треба було почекати, якщо ви о шостій ранку приходили. Зрозуміло, що вже з шостої тридцяти, там сьомої години все це було в наявності. Також млинці їхні традиційні були в снек-барі на протязі дня, тобто ним можна було ласувати щоденно, цілий день. Можна було також приготувати тости. Ось для любителів більш ситного сніданку також є варіанти. Традиційні бублики, смажені в олії, вони також були в снек-барі. Кекси.
Кількох видів. Як на мене, випічки було достатньо, з листового тіста, з начинкою чи без, круасани, сухі сніданки, молоко, кава, чай, какао, сирна нарізка, ковбаса. Я зауважу, що зазвичай її на сніданок взагалі в готелях не беру, тут вона була смачна. Особливо куряча, навіть дуже. Зрозуміло, що оливки, овочі і фрукти. Фрукти змінювалися щодня, в принципі, але варіація повторювалась. Тобто диня була, персики, груша. На жаль, не було кавуна, це мене здивувало, тому що це початок вересня, я думала, що кавуни будуть, кавунів не було. Снек-бар. Снек-бар працював з дванадцятої години до п'ятої вечора, була сирна піца, піца з кальмарами, ковбасою, кілька видів паст, тушковані овочі. Вони робили гамбургери, сендвічі, хот-доги, шаурма була, плюс до того гриль, вони грилювали м'ясо, рибу та овочі. Зрозуміло, що були свіжі овочі, салати. Також на протязі дня млинці їхні традиційні та бублики, смажені в олії, про які я говорила на початку відео. Традиційна їхня страва, також жарена в олії, гостра, фрукти, кілька видів солодощів і морозиво. Також можна було взяти морозиво на протязі дня постійно. Обід. Обід був дуже хороший. В принципі, я скажу, що харчування мені сподобалось, і по відгукам туристів, якщо ви обираєте хорошу четвірку, навіть хорошу трійку, зрозуміло, що все залежить від бюджету, але харчування вам сподобається. Харчування в Тунісі хороше. Там хороші продукти хорошої якості, смачні фрукти, овочі, і вони справді вміють готувати. Я скажу, що якщо чомусь усі зазвичай порівнюють Туніс з Єгиптом та з Туреччиною, Мені найбільше сподобалось харчування в Тунісі. Хоча я в Туреччині, в Єгипті була в досить таки хороших готелях. Знову ж таки, станція з пастою. Піци було набагато більше, просто в той момент, коли я знімала, вона була доставлена тільки одна. Кілька видів м'яса було на обід, кілька видів риби. Було м'я-, обов'язково м'ясо і риба. Було дві станції, де їх прямо при вас смажили. Тому, в принципі, я скажу, що до різноманітності, до якості питань у мене не було. І курка була, і говядина була смачна, печінку вони готували, телячі язики були, ну, тобто риба і сібас, і тунець, і ще, боже, я не пам'ятаю, на жаль, <laughs> назви, але риба була щодня якийсь інший вид, і, і було смачно. Також мені дуже сподобалися десерти, вони були не банальними, з такою французькою ноткою, не пересолоджені і дуже смачні, особливо Iberostar Royal el Mansour. Величезна вам подяка за, напевно, найсмачніший Наполеон, який я куштувала в своєму житті. Е, дуже смачні фрукти. І знову ж таки морозиво. Морозиво можна їсти цілий день. Е, також супи. Е, супи чергувалися, їх було два види супів. Е, ось, як я ж, як я й казала, смажиться риба, печінка, але наступного дня могло бути м'ясо, тобто чергувалося, і це все свіже, готується прямо при вас. Я говорила про супи. Супи були двох видів, вони чергувалися, були супи із креветками, і на бульйоні, і овочеві. Так, вечеря. Швидко ми перейшли на вечерю. Вечеря була тематична, також кілька видів м'яса, кілька видів риби. Ми були вісім днів і кожні два дні були креветки. І креветки були от в великій кількості, їх не видавали, ви могли набирати самі в тій кількості, в якій ви хочете, відповідно, і постійно, тобто це не так, що от вони їх смажили, вони закінчились, ні. Вони були цілу вечерю. Тому <laughs> морепродукти в готелі були. Також були кальмари, але от креветки — це прямо фішка через те, що вони так показово їх смажили і Вони були смачні. Знову ж таки, морозиво і на вечерю. Десерти. Десерти на вечерю була просто більша різноманітність, ніж на обід, але вони були схожі, вони повторювалися. Але повторюся ще раз, що е, не банальні десерти, десерти були смачні. Овочі тушковані, риба була тушкована. Ще величезний плюс, що можна було знайти щось для дитини, тому що і на пару були овочі смачні, і тушковані. За той час, що ми були, навіть був гарбуз. Перший раз я бачила тушкований гарбуз в готелі. То спеціально ніби для малюка. Тому. А, і ще обов'язково щодня або рис, або кускус, або макарони були саме приготовлені е, традиційно, так як е, це подається в Тунісі, в Марокко. Знову ж таки, два види супів. Я чомусь на протязі восьми днів постійно порівнювала Іберостар з Ріксосом в Єгипті. Казала, що от там риба червона є, була на сніданок, там сири, камамбер з пліснявою, а тут не було. Я вам скажу, що так, не щодня, але коли був вечір французької кухні, були і сири з пліснявою, потім я не, не пам'ятаю, як, як саме називався вечір, але була і червона риба. Тобто рівень досить таки високий, враховуючи, що вартість цього готелю ну, зовсім не така, як Ріксоса, він набагато дешевше коштує. І ще зауважу, що дуже багато було таких відгуків інколи про Туніс, що там усе переперчене, там усе дуже гостре. Не знаю, от не було гостро, була паста гостра, але можна було взяти не гостру пасту, тобто вибір був завжди. І, в принципі, я скажу, що в Іберостарі Royal el Mansour готували для, для Європи. Тобто навіть традиційні страви їхні ми куштували в місті, вони відрізнялися від того, що нам подавали в готелі. Тому креветки, про які я так багато говорила, за вісім днів чотири рази були креветки, цілий вечір вони їх смажили, можна брати було в необмеженій кількості. Так само щовечора смажилось м'ясо або печінка, при вас, традиційні страви. Мені традиційна туніська кухня сподобалась, ми куштували і в місті, зрозуміло, що в готелі вони більш адаптували її до європейців, тому всі, хто хвилюється, що буде гостро, я куштувала всього дві чи три гострі страви в готелі, тому все було для європейського шлунку. У кожного вечора була станція, де вони готували щось отак, знаєте, ефектно, класно, або це традиційна страва була, або це ось чірос десерт. Також один вечір вони робили фрукти в шоколаді, тобто так цікаво, гарно, і вечеря, і обід по-своєму були смачними і, і цікавими. В загальному скажу, що моя суб'єктивна думка щодо харчування різноманітне, якісне, і мені сподобалось все, все було смачно. По відгукам туристів, якщо ви обираєте хорошу четвірку в Тунісі, там будуть і свіжовижаті соки, там буде і м'ясо, і риба, і все це буде смачно приготовано, і ви залишитесь задоволеними. Тому не треба боятися Тунісу. В наш, в Україні цей напрямок був до війни, я впевнена, що ми будемо його розвивати після війни. Ще один плюс даного напрямку, що зараз туди не літають росіяни, тому відкриваємо для себе щось нове, щось смачне. Запрошую вас до Тунісу.